Василю, у попередньому поєдинку Буковина зіграла в нічию у домашньому матчі, так, але тобі вдалося відзначитись забитим голом. Розкажи, які твої емоції були після того забитого м'яча.
Ну, вже дві гри не забивав, хотів якось забити вдома. Вболівальників порадувати наших всіх, які прийшли, дуже багато їх. Ну і так вийшло, що забив. І хотіли фару підтримати, сказали, якщо хто заб'є, підтримати фару, бо у нього така травма серйозна. І ми якби забив, підтримали.
Пригадай ту комбінацію гольову, так? Досить така цікава вийшла вона. Розкажи, як вдалося забити той гол.
Ну там лапа віддав Новотрясову, і так якби я чувствував, що буде просил. Я сказав Вані Бонькову, пускай, пустив, одно касання пробив, забив.
Під час домашніх матчів у фаншопі продаються картки із фотографіями футболістів, і мені сказали, що найбільше карток придбали Василя Палагнюка. Що для тебе це означає?
Ну, це приємно, в першу чергу. Дякую, що вірять у мене і купляли.
Після гри багато підходять, щоб автограф залишити на картці.
Так. Підходили багато, так. Да.
Для тебе ця увага вболівальників що означає?
Ну, це підтримка, це як 12 ігрок на полі, без них тяжко. 2 роки грали без вболівальників і не то відчуття, яке зараз. Вони нас надихають йти вперед, бігти, забивати.
Наступний поєдинок проти запорізького «Металурга». Вже вивчали цю команду, можливо, ти щось знаєш про цього суперника.
Ну, там команда ж помінялася на 90%. Молоді. Але ми готуємося як ігри до ігри. Ми маємо свою ігру грати, показувати.
Налаштовуємося на перемогу.
Ну, ми завжди якби граємо на перемогу, що від нас залежить, все робимо на полі. Думаю, що так. Да.
Наступний наш суперник – це запорізький «Металург», одна із твоїх колишніх команд. Так, ти виступав за цей клуб. Розкажи, що це за команда?
Це дуже солідна команда, скажімо так, з гарного міста Запоріжжя, але останнім часом вона, скажімо так, переживає момент омолодження, тому що там трішки скоротили, ну не трішки, а, скажімо так, частково скоротили бюджет і пішли провідні гравці в зв'язку з цим. І команда зараз переживає омолодження, але я думаю, що в них буде все гаразд наступного сезону. Зараз команда, ну, наскільки того, що я чув, і то як фрагментами так переглядав, то команда теж пробує нав'язувати свою гру супернику, але, ну, зрозуміло, не завжди це виходить, тому що молода команда, але я думаю, що вони бій будуть давати в кожній грі, це 100%.
Як себе налаштовуватимеш на гру проти своєї колишньої команди?
Ну, завжди хочеться перемагати по-доброму, перемагати свої колишні команди. І так як у нас зараз два матчі без перемог, то тому потрібно їхати тільки за перемогою.
Владиславе, ти поки зіграв лише в одному матчі за Буковину. Чи пригнічує тебе цей факт, що через травму вимушений пропускати ігри?
Ну, звичайно, для кожного футболіста, коли ти не граєш, це, напевно, саме гірше. В тебе забирає, ну, ти не відчуваєш, що ти футболіст. Ну і, звичайно, більше всього сумно, що домашні ігри пропускаю, коли вболівальники, за якими сумували вже 3-4 роки. Це саме неприємне. Але, думаю, скоро побачимося.
Розкажи у двох словах про своє ушкодження і як триває відновлення твоє.
Ну, спочатку думали, що це не серйозна травма, але так як виявилося, що вона затягнулася, тому зараз вже вирішили, тобто зовсім не поспішати, вже коли повністю буду відчувати себе на 100% готовим, тоді буду вже грати.
Ти зараз займаєшся індивідуально, так? Розкажи, чим відрізняються індивідуальні тренування від занять у загальній групі?
Угу. Ну, це, напевно, така думка колись була, що коли ти травмований, то ти відпочиваєш. Ні, навпаки, ми тренуємося в 2 рази більше, майже кожен день по 2 тренування, ще в залі, на полі. Ну, тобто, треба в 2 рази більше працювати, щоб твій тонус був хоча б трошки як у гравців, які грають.
Які висновки команда зробила після двох нічиїх і як збирається здобувати перемогу у наступному матчі?
Ну, я думаю, зараз просто це нас ця ситуація, що не можемо забити, трошки розізлить. Я думаю, ще агресивніше будемо атакувати, ще більше моментів створювати, більшими силами йти вперед, щоб вже точно забивати свої моменти.